Привіт, друзі! Ми тільки що з Лізою відтренували паралельне паркування і будемо брати в неї маленьке інтерв'ю. Розкажи взагалі свої враження про навчання. Отак, як воно є. Іменно, що тобі подобається, що тобі не подобається, що, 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 що треба, щоб було ще краще.
Ну, не знаю, мені дуже подобається водити. Мені подобається вчитися, дуже
Правіше.
приємно. І не так страшно, як мені гадалося. А, що б змінив?
Ну, по факту, я так зрозумів, що нічого.
Чесно,
Е, чи подобаються тобі плани занять? Іменно, е, кожне заняття є якесь е, наступне нове, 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 нове.
то
Тобто, якщо ми беремо, наприклад, перше заняття початок руху, друге заняття там виїзд у місто, перемикання з першої на другу, третє заняття там поворот праворуч, ліворуч, розворот.
м, все поступово йде.
Да, тобто кожен...
Ти з кожним разом щось більше більше, і кожен урок ти наче його і повторюєш.
Да. Другий, другий з'їзд, лівий поворотник. Е, добре, а що б ти хотіла б до, донести ще, щоб було в е, процесі, там, ну, в графіку е, занять, щоб е, от в тебе є, наприклад, ти читала графік. Читала ти графік?
А наш план занять?
Так, план.
А, план занять? Мгм. Ну, хочеться саме тренувати ці е, маршрути, які потрібно буде потім здавати.
Ну, це вже йдуть як цей.
На
Поки у нас там ті, хто беруть двадцять занять, пакет двадцять занять, то вони тренують, там вписані е, цей, е, маршрути сервісного центру.
так.
Е, а якщо ми беремо, наприклад, до п'ятнадцяти, ми ще вчимося по факту їздити, тренуємося, паркуємося.
Ну да. Тоді.
Е, спочатку у нас була тренування, тренування е, заїзду в гараж, потім біля конусів. Перше у нас пакет занять п'ятнадцять штук в цьому випадку. Це там іде перше тренування, перше парковка, потім закріплення теми парковка і потім парковка біля машин. І потім так само у нас парковка паралельна, парковка закріплення. У нас сьогодні закріплення, і наступне у нас вже в нас буде заняття парковка біля машин. Тобто це важлива річ. Дуже мало хто з шкіл, я, наприклад, знаю, що е, роблять е, паркування біля машин. Тобто я спокійно можу довіритись, бо я не переживаю в тому, що ми десь в'їдемо, бо я, по-перше, слідкую за це, за ситуацією, прилаштуємося правіше зараз. І я розумію, що людині теж потрібно вміти це робити, а не вона потренувалася біля конусів, а потім її через тиждень кинули до цього, до машини, і вона така думає: боже мій, що робити?
Ну так.
А тим більше паралельне паркування, воно в сервісному центрі дуже часто використовується. Якщо ж взяти гараж, наприклад, то він не використовується почти. А от паралельне паркування – це дуже важливий вид, і його потрібно пропрацювати біля машин.
Це мені теж дуже подобається, що на паркування виділяється багато занять, і що ми саме паркуємося біля машин, бо порівнюючи конуси і поряд з машинами, воно трошки відрізняється.
Перелаштуємося.
І добре, що є можливість потренуватися, як це мені сподобалося.
Да. Ми дуже хорошо відпаркувалися по гаражу. Завтра, завтра у нас заняття чи коли? Завтра ми вже будемо тренуватися біля машин по паралельній. При паралельній парковці. Перелаштуємося правіше. Всім welcome, всі записуйтеся. Тренуємо маршрути. Ми також тренуємо, але це як залежить від пакета. Якщо ми візьмемо десять занять, і людина ніколи не їздила за кермом, і зразу взяти її до маршрутів, то це просто безсмислено. Спочатку її треба навчити їздити, аж тільки після того е- тренувати по маршрутах. Е- через то, якщо у нас там був один коментарій, що ми не їздили по маршрутах, якщо в людини десять занять, то маршрути це просто фізично неможливо, тому що це, щоб поїхати, наприклад, до того самого Перемоги двадцять, виключаю, то це мінімум треба два заняття брати, мінімум. Це просто е, так. І то це зазвичай завжди, якщо я їду на маршрути, то я ще й запізнююся до наступного заняття, бо туди доїхав, то назад уже це, задержуюсь.
Мгм.
Е, друзі, записуйтеся, дзвоніть, пишіть, е, переходьте в Інстаграм, в Тікток, на Ютуб канал. Твою ссылку скидати?
Ні, ні.
Інстаграм. Всім до зустрічі, всім welcome. Воно каже, рекомендуєш, не рекомендуєш?
Рекомендую, звичайно.
Все, пока-пока.
Дуже класно. Пока. Хай щастить.